І всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Капірів, та в цьому відео буде таке трошки необичне відео. Як ви знаєте, в мене є свій сервер по Майнкрафту, Блок TNT, до речі, IP на екрані та в описі. І сьогодні 20 щасливчиків з мого сервера попадуть в ролик. Сьогодні треба буде спамити в чат. Тобто відео називається так: хто останній перестане спамити в чат, той получить 1 мільйон ізіків, а тобто ігрової валюти на моєму сервері. Вот стрілочка вот там вот. Ви можете побачити, як, ну, де, собственно, мої ізіки. У мене ще зараз на рахунку 20 тисяч ізіків, і я адмін на сервері Блок TNT. Давайте кликати наших гравців. Ну, вони вже якби на сервері. А ми починаємо. Так, ребятки, я вже їм сказав спамити, вже давно я їм все розказав, все, як треба робити. Я їм сказав, що треба все великими буквами. Тільки тут є пару таких людей, які невеликими буквами, бачите, та? От. Деякі пропускають, але спам вже йде дуже великий. Давайте ради приколу пропишемо якусь команду, щоб подивитись, наскільки вона швидко полетить. Дивіться, як вона пролетіла. Її навіть видно просто не було. Поки що, зараз давайте я вам розкажу правила, я вам все розказав, тобто треба спамити. І якщо що, хто перестане спамити, їх автоматично кікне з сервера. І оце от онлайн, це пише, скільки, в принципі, на цій платформі, а не в принципі, на сервері. Це пише, скільки на оцій синій платформі, тобто мене не враховуючи. Тут зараз рівно 18 гравців. Вони зараз пишуть в чат, до речі, вони зафріжені, тобто вони рухатись не можуть, тільки писати в чат. І просто подивіться, наскільки вони просто летить просто чат. Це жесть, реально. <laughs> У мене це такого ніколи не було в чаті, просто всі безкінечно ліплять щось в чат. Поки що нема вообще пінга, але реально сервер може дуже нагрузитись, якщо от з таким спамом просто все буде. Це реально, це жесть. Ну, але поборються вони, ну, звісно, ми не будемо за весь час дивитись, бо тому що це, напевно, займе дивитись, як вони там будуть спамити десь 3 години, бо тому що, ну, вони ж настроєні серйозно, я взяв самих серйозно настроєних. Давайте попробуємо прочитати їх ніки. Тут, правда, я бачу, ну, трошки такі погані нікнейми. Ну, але що маємо? Блін, блін, блін. Давайте я ще думаю їм зараз сказати, тому що вони мене весь час чують, тобто вони зараз мене теж, але в них просто немає мікрофону. Тобто ми зараз з ними в Діскорді теж, ну, І давайте, пацани, от ви слухайте зараз. І я аудиторії і говорю, і вам, то, що спамлять в чаті оці. Так, ладно, ребятки, давайте ми не будемо медлити. Просто зараз поки що ніхто не зливається. Всі спамлять в чаті. Нікого ще такого нема, щоб перестало, ну, якась людина спамити в чат. Тобто просто ніхто не здається, всі хочуть виграти валюту, всі дуже, видно, серйозно настроєні. Ну, бо тому що в Драгона дуже класний кіт, кстати, да. О, давайте випишемо свій кіт Драгона. Драгон, кіт Драгон, вот. Досить класний кіт. Це кіт Драгона, тому, ну, ясно, чому всі хочуть отримати цей Драгон, бо тому що за нього є дуже багато всяких різних привілегій, ну, які ви можете отримати за Драгона. Драгон це, кстати, найбільша привілегійна штука, там дуже багато всяких привілегій. А от, допустим, в тому ж самому імператорі там всього лише дві привілегії. Кіт імператора і щось там вроді. А, ГМ3 і ГМ3. От. Тобто, а в кіт. Ой, <laughs> кому кіт? А в Драгоні ви зможете, ну, набагато більше побачити всяких привілегій і набагато більше зможете робити. До речі, я забув, що я вже вам говорив, що вони всі зафріжені і вони не можуть абсолютно рухатись. Поки що ніхто не виходить. Тобто би писало, що онлайн зменшився на один, якщо перестало спамити в чат. Просто, ну, це взагалі, реально, ребятки, поставте обов'язково лайк за цю рубрику, тому що я до неї дуже довго готувався, я дуже багато набирав всяких людей, щоб вони могли поучаствувати тут. Просто, ну, деякі люди відмовлялись, бо тому що, ну, то ж треба реально дуже багато спамити, то просто треба Ctrl-V, Ctrl-V, або БТ, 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 БТ. Тобто вам так зараз здається, що вони спамлять так, а вони вже там, напевно, взагалі змучені жорстко, тобто в них вже руки чуть не онімівші, скоріше всього. Бо тому що я спочатку ради прикола пробував так зробити. Давайте навіть я попробую. От дивіться, як це тяжко робити. А вони так роблять просто вже 30 хвилин. От, тому таку аудиторію знайти досить тяжко. Тому обов'язково підпишіться і поставте лайк. І заходіть на найкращий сервер Block TNT. Ну, не найкращий, але дуже класний сервер. Блін, ребята, мене дуже насторожує, що всі такі настирливі. Як можна так довго реально це вже цим займатися, реально. Ладно, давайте я вийду на годинку і через годину, ну, вони 100% через годину там, ну, дуже багато що не зміниться. Тому давайте я на годинку вийду, і ми зустрінемося через годину.
One hour later.
Так, ребятки, я прийшов. <laughs> Вийшло три людини, щоб ви розуміли. Нема вже три людини, да, бо тому що було 15, ні, ой, тобто було 18, а зараз 15 стало, тобто вже вийшло якихось три людини. Ну, я, звісно, не буду дивитись, хто то, бо тому що, ну, нащо тут дивитись. Головне, хто залишився. Реально, вже вийшло 15, ну, не то, що вийшло, їх кікнуло за те, що вони просто перестали спамити. Вже пройшло, ну, скільки там пройшло? Зараз я подивлюсь. Пройшло 47 хвилин. І, ну, звісно, не година, але все одно, ну, якщо серйозно, я вам там говорив, що то, скоріше всього, буде там недовго, ой, що буде дуже довго, що вони там через годину ще витримаються. Але якщо серйозно, в разумі, я думав, що через годину вони всі перестануть, бо тому що, ну, як тільки людина перестає спамити, а там, ну, якийсь таймер спама, то тоді зразу кікає сервер. Тобто ви не подумайте, що я там, якщо вийшов, то я їх там не зможу кікати. Це не я абсолютно кікаю, це бот їх кікає, якщо вони перестають спамити в чаті. Тому не подумайте, що вони якось можуть читерити, вони реально, ну, всі 45 хвилин спамили далі в чат. І це реально жорстко, бо тому що я думаю, я би стільки би не зміг, а я, ну, якби, блін, я не знаю, як це може бути. Просто, ну це серйозно. Ні, ну я реально думав, що вони вже всі вийдуть. Ні, ну серйозно. Як може стільки триматись люди просто? Сидіти і писати в чат БТ, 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 БТ. Зато дуже класна реклама. Просто подивіться, яка масштабна реклама сервера. Реально, просто гравці на все здатні. Якщо ви сюди зайдете, ви будете абсолютно здатні на все. Тому заходіть, IP в закріпленому коментарі і на екрані. Так, ну добре, добре. Я не знаю, чесно, хто виграє. <laughs> Я не знаю, хто виграє. Ну, мені чомусь здається, давайте я поставлю якусь ставку, я не знаю. Давайте поставлю ставку на трьох людей. Мені здається, що виграє на першому місці, я думаю, що буде Райдер. На другому місці, мені здається, що буде оцей чел, не буду його читати ні. І даже не знаю. Звізда 353. Ну, не знаю. Хто на третьому місці буде, не знаю, бо тому що мені здається, що дуже настирливий тут Райдер, тобто, от серйозно, він якийсь дуже настирливий. І, ну, просто його нік якось дуже виділяється. Тобто, от я от знаєте, от спам — це ж коли ти спамиш, от коли багато людей спамлять, і нік якийсь виділяється. От мені чомусь Райдер виділяється, один прям настирливий такий. Мені здається, що виграє Райдер, але я, в принципі, в цьому і не впевнений. Добре, давайте підемо ще на трошки, я піду вже на 2 години, напевно, тому давайте зустрінемося.
2 hours later.
Ні, ну я, звісно, очікую, що буде поганий результат, але не 6 людей. Ні, реально, вже пройшло скільки там?
Година 54 пройшла, щоб ви розуміли. І залишилось 6 людей. Давай, Райдер, ну Райдер залишився. 100%. Я впевнений, що виграє Райдер. Ну це просто. Ні, ну Райдер, він прям дуже виділяється. Ну, мені чомусь здається, що виграє Райдер. Ну серйозно. Ну, які шанси, що виграє хтось інший, крім Райдера? Мені здається, що просто нульові. Давайте я ще трохи відійду. Але мені здається, що вже все буде працювати. Тому давайте. Ребят, дві людини. Дві людини залишилось. Всім привіт, кстати. Всім привіт, залишилось дві людини, реально. Ні, ну це реально, ребят. Подивіться, залишився Райдер. Ура! Я надіюсь, виграє Райдер. Я ставлю на Райдера. І Кусія 52. Реально, ребят. Це просто, це битва. Реально. Ну, о, вони написали, якщо в чат тільки що Діскорда, я дивлюсь, вони написали, коротше, хтось з нас вже буде здаватись. Ну, вони двоє. Ну, Каша 52 написав. Так. Добре, давайте. Ну, хто ж, хто ж, хто ж, хто ж, хто ж? Хто ж все-таки виграє, хто ж виграє? Реально, ребят, я не знаю. О, все, виграв Райдер! Райдер, ти виграв, все. Кінця, як я буду знімати відео, ну, щоб <laughs> всі люди розуміли, що ти, коротше. Так, що нам треба зробити? Еко, сет, райдер. Раз, два, три. Раз, два, три. Все, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О, все. Все, мінус один нолік. І все, ребятки, ми зараз видадимо райдеру. Райдер, ти, до речі, спам там трохи. Ми зараз йому видадимо все-таки цей 1 мільйон, бо тому що він виграв в нашому челенджі. Все, видаємо. Все! Я видав Райдера 1 мільйон. Райдер, ти тільки не переставай спамити. <laughs> Так, все, я видав Райдера 1 мільйон, а ви обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки і заходіть на найкращий сервер Block TNT, IP в закріпленому коментарі. А з вами був я, виграшна людина Райдер. І, до речі, що цікаво, я реально з початку гри знав, думав, ну, як знав, думав, що Райдер виграє. Тому, ребятки, підтримуйте Райдера в коментарях, що він такий прикольний, що він виграв цю гру, що він виграв цілий 1 мільйон і він собі зможе купити Драгона на аккаунт. Тому привітайте Райдера в коментарях, а зараз всім па-па!
Майнкрафта!
Мы ищем, еще сказать ты, блядь, не можешь. А вот то я убиваю криперов.